Каркасне крісло. На що вам те безкаркасне? Купіть каркасне крісло. Дивіться, крісло Йоко. Каркасне, дуже зручне, класичне, підходить і в спальню, і в вітальню. Просто супер. Ти дивишся. Тобі зручно на тому рагулі? Що, зручно? Крісло безкаркасне витримує тонну краси та жіночності, а ще й перетворюється в спальне місце. Перетворюємо. Хоп! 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 Лягай. І я з цієї сторони, і я з цієї сторони. Дивися. Кльово.
Клас.
Вибирайте. Або каркасне за 15 для одного сидіти, або безкаркасне за 12 для багатьох людей. І ще й перетворюється в спальне місце. Дивіться. Хоп!